Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання з нашої імпровізованої кухні-студії. В нас тут такі запахи, так пахне весною і так пахне черемшою. Давайте сьогодні зробимо з вами елементарний, але дуже-дуже корисний салат. Е, як ви робите салат з черемші? Ну, я, наприклад, роблю так. Я от беру пучок черемші, перед тим добре-добре-добре її е, треба вимити. Вона має в собі стільки необхідних нашому організму речовин, і от хто мене спитається, власне, чим рятуватися навесні від авітамінозу, я вам скажу однозначно черемшою і їсти її в такій кількості, от поки вона вам смакує. Черемша має такий своєрідний запах, дуже подібний на часник, тому що, власне, у черемші є така речовина, яка називається аліцин. Це бактерицидна речовина, і от, власне, щоб забезпечити себе, підвищити свій імунітет навесні і наситити вітамінами, от саме от черемша, оцей от аліцин ми з вами і будемо вживати. Тепер добре перетираємо сир. Так, трошечки солі, перцю вже не потрібно, тому що е, черемша вже сама по собі гостренька. Прикрасимо редискою, колись її називали червоною бульбою. І ось так от я її беру, ріжу такими, щоб відчувалося, що в нас з вами є редиска, теж має дуже і дуже багато <clears throat> хороших речовин, корисних речовин, а також вітамін С. Хтось додає у черемшу терті яйця? Я так. І салат від цього робиться абсолютно інший. Тож ми з вами натираємо яйце, одне і друге, перемішуємо. Навесні в нас страви якісь такі дуже-дуже яскраві. Дивіться, скільки кольорів має цей салат. Тепер беремо сметанку. Хтось додає ще сюди майонезу. Просимо дуже. Хочете невеличку кислинку ще додати до цього салату, тоді майонез не завадить. Тепер нам залишається лише прикрасити наш з вами салатик. Давайте нагадаємо, що в ньому є. В ньому є редиска, тому ми так от акуратненько викладемо такими кружальцями з усіх боків, викладаємо. У нас тут з вами є черемша, тому декілька листочків викладемо. Я запрошую усіх до столу скуштувати цей смачний, дуже простий і дуже корисний салат. Я бажаю, щоб цей день також не минув для вас без користі і щоб ви в ньому зробили сьогодні якусь дуже і дуже добру справу або страву. Най всім смачнить!